Саме перше, це, напевно, також мурашки. <laughs> По тілу повністю мене про, ну, пронизили. Е, дуже класні емоції. Я просто розумію, що ці емоції, вони будуть дуже на багато років запам'ятовуватись, і цей день буде в мене завжди. Е, Коли я чогось буду думати здатись, я потім буду згадувати це. Е, Моя робота, яка зайняла перше місце, е, це фантазія. З нею мені було найважче. І це було прям боротьба сама з собою, і робила її прям за останні дні, але вона взяла перше місце. Я не знаю навіть ці емоції, як описати. Це, це дуже круто. Це ти згадуєш, в тебе, коли ти біжиш на подіум, в тебе сразу же перед очима всі моменти, коли ти хотіла здатись. Думаєш, та ну закину, ні, то відкажусь від цієї номінації, відкажусь від тої. А потім ти біжиш і думаєш, воно того було варте. Навіть не думаю. <laughs> Живу моментом. Не думаю взагалі ніяк. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку буде все дуже круто. Деякі категорії очікувала, не, ну, не прям там перші, але думала, що в призових. А були прям, ну, такі, що я, ну, мені робота не... А, навіть не скажу. Ну, з фантазією. От з фантазією, напевно, з якою я боролась, то, що це було перше місце, це для мене прям було, ну, от саме-саме, навіть, ну, неочікувано, чим гран-прі, бо по гран-прі я приблизно вже зрозуміла, а от з фантазією для мене це було неочікувано, що це перше місце. Бо роботи були дійсно дуже достойні і були дуже круті роботи. Взагалі, ем, цей захід з дуже сильними майстрами. Сам кайф участвувати – це коли поряд з тобою чешуть дуже круті майстри.